Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Шановні друзі, я стою під травневим дощиком. Ну, супер, коли йдуть в травні опади, це на врожай. Але я під парасолькою, а наша пшеничка, ну, її парасолькою не закриєш. І не потрібно, їй також потрібна волога. Насамперед для того, щоб вона дала вам і врожай високий, і високий прибуток. Але наша пшеничка вже квітує, вже випустила вона пильнички, особливо рання група сортів. Друзі, сьогодні дуже багато аграріїв висівають сорти ранньої групи, і вони вже квітують. А що це означає? Це означає, що їх колосочки починають заражати спори фузаріозу. І це небезпечне захворювання. Я впевнений, ви про нього багато чули і багато знаєте. І знаєте, як вже і захищати пшеничку від фузаріозу колосу. Але не дає погода. Ну, ніхто, я, наприклад, за свої 35 років ще не бачив, щоб хтось обробляв пшеницю під час опадів. Необхідно почекати, поки завершаться опади, а потім внести дієві фунгіциди чи на основі тебуконазолу, метконазолу, протіоконазолу. Сьогодні не так вже багато діючих речовин, які досить ефективні проти фузаріозу колосу. Я вже їх назвав, друзі. Але поспішіть це зробити через те, що якраз в цей час, коли починають пшениця колосочки в колосі заквітнути, тобто викидати пильнички, то це якраз час настає для захисту від фузаріозу колосу. Дочекаємося, поки пройдуть опади, будуть вікна, додавайте, що можете, там прилипачі, сурфактанти, ніхто абсолютно не забороняє і ніхто цього не відміняє. Єдине, щоб ви застосували абсолютно вірно і захистили вашу пшеничку від фузаріозу колосу через те, що чому якраз от період початок цвітіння, друзі? Через те, що ці пильнички – це як поживна речовина для фузарію, для гриба. Вони мають білок, холін, бетаїн, ну, ці пильнички, і це є спожива. Фузаріоз якраз в цю пору найбільш сильно пошкоджує озиму пшеницю, тобто він її заражає. А його дуже багато, друзі, в посівах. В нижніх От шарах він, коли йдуть особливо ливні, спори можуть передаватися різним шляхом, з нижньої частини, тобто з нижніх шарів, а вони тут є, і до колосу. Вони також можуть передаватися вітром із одного форого колосочка до другого форого колосочка, розумієте? І я хочу вам нагадати, що ваші вподобайки, сподіваюся, ви їх поставите. Це ваша вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка, і це ваш внесок в створення нами нових хороших професійних відео. Поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами, знайомими фермерами. Нехай також стають підписниками нашого каналу і ставайте спонсорами нашого каналу через те, що от спонсори інтенсивної технології, ми з ними домовилися, можемо переговорити один раз на місяць по телефону, і плюс вони мають доступ до великої професійної інформації по технології вирощування різних сільськогосподарських культур. Ви можете також стати спонсором і мінімальної, і оптимальної технології. Це також дасть вам можливість першим отримати необхідну корисну інформацію. І особливо от остистий сорт. На остистих сортах, друзі, дуже добре видно, коли вже пшениця заражена фузаріозом, коли ви виїжджаєте до поля, то ви дивитеся, починають біліти верхівка цих остюків. Якщо вони починають біліти, це означає, що ви пропустили момент і не захистили ваші посіви озимої пшениці ефективно від фузаріозу колосу. А фузаріоз – це небезпека. Це пшеничка, її можна нормальну пшеницю отримати там перший, другий, третій клас, можна реалізувати по хороших цінах. А ціни на пшеницю в цьому році будуть хороші, запам'ятайте це. Через те, що багато аграріїв пересіяли із-за заморозків, не дуже хороший урожай в ряді регіонів озимої пшениці. І ну, насамперед це експортна культура, тобто ціна на пшеницю на хорошу, класну, ну, не заражену фузаріозом і не пошкоджену клопом черепашкою. Да, до речі, захищаючи пшеничку від фузаріозу, ви можете ще додати інсектициди <clears throat> для того, щоб знищити клопа, особливо черепашку, друзі. Але не витрачайте даремно кошти, якщо немає клопа, не вносьте інсектициди, це 10 доларів чи 15 доларів, вони також вам потрібні. Тому ви вийшли на поле, ентомологічний сачок, ніхто його не відміняв, зробили укоси. Якщо на 10 помахів є 3 жука клопа, 3 клопа, там черепашки, це означає, що поріг шкодочинності необхідно вносити. Якщо ви перевірили, покосили, подивилися, немає клопа, то і не потрібно застосовувати інсектициди, обробляйте вашу пшеничку фунгіцидами ефективними, щоб захистити від фузаріозу. Можна ще додати сульфат магнію. 1,5 кілограма на гектар в цю пору дати пшениці, якраз це буде досить корисно і ефективно. Оце така інформація, друзі. Коментуйте, напишіть, що ви думаєте на рахунок цього. На все добре, до зустрічі на каналі. От уже і закінчився дощик, тому чекаємо, блисне сонечко, протряхне і вперед. Оприскувачі, друзі, заряджаємо і обробляємо пшеницю, захищаємо її. Не допустимо, щоб ми отримали вражену фузаріозом неякісну пшеницю.